Вітаю усіх в ефірі програми «Громадська приймальня». Сьогодні вона присвячена соціальним ініціативам президента України Віктора Януковича. Про них нам розповідатиме виконувач обов'язків начальника головного управління праці та соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації Руслан Сивий. Вітаю, пане Руслан.
Добрий вечір.
Отож, для початку я тим, хто нас дивиться, одразу ж повідомлю, що працюємо ми в режимі прямого ефіру. В будь-який момент можна зателефонувати нам за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять і поставити якесь питання, якщо воно у вас є. Поки ж ви думатимете над питаннями, е, пане Руслан, е, охарактеризуйте в загальних рисах сутність ініціатив президента, до яких системних змін в області вони от вже привели і, можливо, ще приведуть.
Ну, зокрема, це покращення якості надання соціальних послуг, введення нових підходів в цій галузі, змінення порядку надання тих самих інвалідних візків, робота виїзних мобільних офісів, зрушення житлових питань. От про такі питання ми сьогодні поговоримо.
Тобто, насамперед, вони е, стосуються таких е, людей, ну, з особливими потребами, ну, в кожного різними, але так чи інакше таких е, соціальних груп.
Так, звичайно.
Е, от, а наскільки взагалі е, лягає чи не лягає е, на місцевий бюджет виконання соціальних ініціатив?
Ну, кошти ми на ці видатки, а це сума більше одного мільярда триста мільйонів гривень, ми ці кошти отримуємо з Києва, і е, на сьогодні їх вистачає, у нас проблем з цим немає.
Тобто, фактично, на обласний бюджет ніякого тягаря немає.
Ну, додатково немає.
Ясно. А будь-які зміни, вони, як правило, переформатовують таку звичну систему координат. Вже ділиться все на до змін і після змін. Е, відомство, в якому працюєте ви, наскільки от, е, обласна сфера соцзабезпечення адаптувалася до впровадження президентських ініціатив і в чому довелося адаптовуватись?
Ну, у нас, зокрема, з'явилися нові форми роботи. Зокрема, це виїзні мобільні офіси. Це коли з районного центру в село по графіку виїжджає робоча група, куди входять спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, пенсійного фонду, центру зайнятості, землевпорядники, і на місці в сільській раді надають людям роз'яснення і допомогу. Крім того, у нас працюють гарячі лінії. У нас в терцентрах створені такі робочі групи виїзні, які надають людям похилого віку допомогу комплексну. Це і перукарські послуги, і юридичні послуги, і транспортні послуги.
Такі от форми у нас з'явилися.
А контроль за здійсненням от цих послуг, як він проводиться, як часто і яка відповідальність, можливо, лежить там на якихось місцевих керівниках в разі, якщо не виконується ініціатива або ж виконується там не настільки, як потрібно.
Ну, крім законів України, постанов Кабінету міністрів України, розпоряджень голови обласної адміністрації, ми в області вже провели виїзні колегії щодо виконання соціальних ініціатив на місцях. Такі колегії були в Гощанському районі, Рівненському, Дубенському районі в жовтні або, можливо, в листопаді планується така виїзна колегія така в Володимирецькому районі. На місцях голова адміністрації районної доповідає про виконання соціальних ініціатив безпосередньо в кожному, в своєму районі. І ми порівнюємо ситуацію з іншими районами і робимо оцінку відповідно.
А от ясно, що одним з основних моментів є підвищення тих самих виплат і допомог. Найбільше про це говорять і по телебаченню, і кругом. Скільки у нас в області от отримувачів різних видів допомог і наскільки реально збільшились виплати по кожному конкретному виду?
Ну, взагалі в нас сто три тисячі сімей отримувачів. І слід зазначити, що це найбільш важливо, що стосується соціальних ініціатив, ці виплати значно збільшилися. Починаючи з дев'ятого травня, виплатили, виплати для відповідних категорій збільшились значно. Наприклад, от інваліда війни першої групи вони отримували в минулому році тисячу гривень, в цьому році дві тисячі двісті. Друга група отримувала дев'ятсот гривень, в цьому році тисячу дев'ятсот двадцять. Тобто ми бачимо, що сума збільшилася. І, наприклад, сім'ї, які отримували, які мають в родинах в себе доглядають за психічно хворими, в попередні роки вони отримували там близько ста гривень. В цьому році максимальна сума вже з першого жовтня може бути до тисячі ста гривень. Тобто на порядок збільшені ці виплати. Так само це стосується виплат сімей, де є багато, де багатодітні сім'ї. Що стосується пенсії, коротко, що сказати, то в середньому пенсії виросли в порівнянні з попереднім роком на більше як на сто тридцять гривень. Тобто суми значно збільшені.
А от як взагалі триває цей процес цих виплат? Як ведеться облік от тих людей, які потребують цих допомог?
У нас є база даних цих пільгових категорій. Взагалі в нас в області нараховується більше п'ятсот п'ятдесят тисяч. І всі вони отримують положені пільги, які їм, які їм які їм положено, пільги отримують протягом... Зараз заборгованості немає, слід сказати, тому вони в витриманий термін протягом місяця вони отримують ці кошти на свої рахунки.
Ажіотажів там десь на місцях якихось не спостерігають?
Ажіотажів немає. Зараз, якщо вже говорити, гладко ніколи не буває нічого. Зараз маємо невеличку заборгованість по чорнобильських видатках. Декілька місяців є заборгованість, але нам обіцяють, що в жовтні місяці надійдуть кошти з Києва на ці видатки, і вони, борг буде погашений.
Ну, я думаю, тепер можемо торкнутися от конкретно по групах. От одна з таких новацій, яких раніше менше уваги і приділялось, це підвищення виплат сім'ям, які виховують людей з психічними розладами. От докладніше просто розкажіть, що змінилося.
Як я вже говорив, у нас таких сімей взагалі було близько чотирьохсот. Після того, як були збільшені виплати, ну, люди, скажімо так, більше зацікавлені в тому, щоб не віддавати таких хворих в інтернати психо, психоневрологічні, а вони мають можливість завдяки більшим сумам, ну, для того, щоб і купляти продукти харчування, і ліки, вони мають можливість доглядати таких людей в себе в сім'ях. І от суми раніше були сто десять гривень на початку року ще навіть, а вже починаючи з сума, наприклад, з першого жовтня, вона сягає максимально там тисячу сто гривень. Тобто, ну, майже в десять разів сума збільшена. На порядок збільшена сума для таких сімей.
Зараз ми ще трошки продовжимо на цю тему розмову. Підказують, що з'явився у нас дозвонювач. Доброго вечора!
Доброго вечора.
Давайте познайомимося, як звати вас?
Ніна Степанівна.
Слухаємо ваше запитання.
Е, Доброго вечора. Я хотіла запитати, чому в цих соціальних ініціативах е, нічого не йдеться про виплати дітям війни, які відсудили в судах там якісь копійки, їм належні. І про це всі мовчать, а ніхто нічого не виплачує. Але це ж рішення суду, воно має виконуватись. Дякую.
Дякуємо за запитання.
Зрозуміло запитання, шановна Галина Степанівна. Ну, на жаль, бюджет дві тисячі дванадцятого року, в ньому не закладено видатків на виплату коштів по судових рішеннях. Це стосується і дітей війни, і виплат до Дня перемоги, і чорнобильських видатків. В цьому році виплачуються суми, які затверджені постановами Кабінету міністрів України, і не більше. Я надію, що в слідуючому році, якщо в держбюджеті буде кошти передбачені на ці видатки, то судові рішення будуть виконуватися.
Тобто можна сказати, що сьогодні в таких питаннях звертатися до суду це неефективно.
Неефективно, ну, розумієте, якщо ми будемо, якщо зараз будуть виплачуватися судові рішення, то тоді не будуть платитися поточні видатки.
Тому треба вибирати одне з, одне з двох.
Угу. Добре, повернемося до сімей з людьми з психічними розладами. От, скажімо, бувають випадки, коли от звертається хтось, от кого немає в цьому списку на отримання цих виплат, і якщо, можливо, не дай Боже, в когось з'являються в сім'ї такі члени, як додатися на чергу на отримання цих коштів?
Ну, взагалі, взагалі таких проблем немає, тому що всі ті чотириста сімей, які отримували, вони в нас на обліку і кошти ці отримують своєчасно. Зараз у нас проблема, ну не проблема, а маємо цифру більшу, я вже про неї говорив, це близько вісімсот до тисячі таких сімей у нас буде станом на вже з першого жовтня з'явилося, і два мільйона шістсот тисяч гривень таким сім'ям виплачено вже в цьому році. Однак проблем немає, видатків до кінця року цій категорії громадян вистачає, вони всі на обліку, проблем з цим немає.
Зрозуміло. Також ще є ініціатива, яка стосується рівненських, ну і не тільки рівненських, інвалідів, які мають право отримувати візки от, відповідно до спеціальних замовлень. Тобто, як враховуються ці замовлення, і от це, що правильно розуміти, що це може людина там звернутися, так от обумовлює з вами, там, от, який йому потрібен візок, і яка диференціація взагалі в цьому питанні?
Дуже важлива річ запроваджена. По-перше, ми в цьому році збільшили кількість самих візочків інвалідних, які надані інвалідам. В минулому році їх було чотириста, в цьому році вже шістсот вісімдесят дев'ять. І крім того, візочки, згідно нового порядку, надаються по індивідуальним замовленням. Тобто інвалід, відповідно до своїх фізіологічних потреб, він робить замовлення через базу даних управління праці та соцзахисту, вона подається на завод і через недовгий час візочок надається інваліду, привозиться безпосередньо до нього в район. Це дуже, я вважаю, що добре, тому що раніше було декілька видів візочків і все, а зараз візочки робляться під індивідуальні замовлення. У нас ще є близько трьохсот невиконаних таких замовлень, але я думаю, що жовтень, листопад, грудень всі ці прохання і заявки інвалідів будуть виконані.
А які, як правило, от такі у них прохання, от крім, там, я так розумію, вигляду самого візочка, можливо, там ще не кругом є оці такі спеціальні е, сходи для їх пересування, поручні.
Ну, йде мова про, розумієте, що навіть от ширина крісла, вона може бути, от людина худіша, то може бути вужча. Якщо повніша там з певних причин, то треба робити ширше крісло.
в дверний пройом, щоб крісло проходило. Якщо нема руки там, чи сустава, то теж це враховується при виготовленні цього візочка. Під особливості кожної людини зараз виготовляються візки.
Ясно. Ну, от фактично почався у нас уже опалювальний сезон, і, як правило, починається, набувають актуальності питання е, субсидій та пільг, як цьогоріч.
У нас налагоджено зв'язок з всіма надавачами послуг, всіма підприємствами, установами. Управління праці районів готові до цієї роботи. Слід зазначити, що об'єм робіт значно збільшиться, тому що в літній період кількість отримувачів субсидій близько трьох тисяч, а в настання опалювального сезону у нас збільшиться до тридцяти тисяч. Тобто майже на порядок збільшуємо кількість. Але ми з цим справляємося, надіємося, що, можливо, в тому році центр зайнятості допомагав у цьому плані, надавав людей. Я надію, що в цьому питанні також, в цьому році з цим питанням проблем не буде, черг ми постараємося, щоб їх не було.
Нагадую тим, хто нас дивиться, ми працюємо в режимі прямого ефіру, і якщо вам є що запитати гостя студії, виконувача обов'язків е, начальника головного управління праці та соціального захисту Рівненської облдержадміністрації Руслана Сивого, телефонуйте нам за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять і ставте свої запитання. Е, поки ж е, поговоримо про такі от Рівненщина специфічний район е, у сенсі от наших насамперед північних областей. Там, як правило, багато постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, і разом з тим традиційно ці області, парадоксально, але є рекордсменами по народжуваності. Як в соціальних ініціативах передбачається доля чорнобильців і матерів героїнь? Що змінюється у цих категорій?
триста сімдесят сім тисяч чорнобильців нараховується в нашій області. Видатки, виплати всі здійснюються чорнобильцям вчасно, ну, крім, як вже про неї говорив, невелика заборгованість по дитячих видатках. Надіємося, що вона найближчим часом буде вирішена. Що стосується матерів героїнь, то слід сказати, що вже в цьому році дві тисячі шістсот сімдесят п'ять жінок отримали звання матері героїні, тисяча сто ще плюс в жовтні місяці, і всім цим жінкам двадцять п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень ми вже отримали з державного бюджету. Є, взагалі у нас таких жінок нараховується більше чотирнадцяти тисяч, ми вже за попередні роки таку статистику маємо. Одна проблема є невеличка, що дві тисячі сто жінок, документи ще знаходяться в Києві на розгляді адміністрації президента України. Ми надіємося, що звання їм буде присвоєно найближчим часом і вони отримають суми, які їм, які їм згідно закону необхідно виплатити. А ця сума складає, вона теж збільшена, вона складає десять тисяч сімсот тридцять гривень. Вона була в минулому році дев'ять тисяч сто, зараз вона вже більша, десять тисяч сімсот тридцять гривень.
По статистиці ми, як і раніше, тримаємо першість по матерях-героїнях.
Так, так, тут Рівненщина, ми, ми всі разом молодці в цьому плані. Що стосується оздоровлення чорнобильців, важливий момент.
Давайте ми про оздоровлення е, чорнобильців поговоримо одразу, як послухаємо нашого наступного дозвонювача. Доброго вечора! Алло, ви в студії, ви з нами?
Да, я тут.
Е, представтесь, як вас звати?
Мене звати Надія Харитонівна.
Надія Сартонівна, слухаємо ваше запитання.
Я інвалід другої групи, дитина війни. Раніше доплачували дев'ятнадцять гривень до пенсії, тепер зняли. Тепер знову, оця пенсія була добавка від двох десь до чотирнадцяти гривень, а мене одну гривню зняли. В чому причина може бути?
Дякуємо за запитання.
Значить, шановна Надія Харитонівна, ну, запитання специфічне. Я пропоную, у нас працює гаряча лінія в управлінні праці, звернутися по пенсійному цьому питанню до нас за телефоном двадцять шість сорок шість двадцять сім, і спеціалісти дадуть конкретне роз'яснення, тому що треба піднімати справу і розбиратися конкретно по людині. двадцять шість сорок шість двадцять сім. Прохання зателефонувати завтра з дев'яти годин. Ми дамо відповідь конкретно.
Отож, тепер про оздоровлення чорнобильців.
Так, значить, всі ці категорії громадян, триста сімдесят сім тисяч чорнобильців, вони мають право на забезпечення санаторно-курортного лікування. І ми вже в цьому році оздоровили більше двадцяти трьох тисяч громадян, з ним, з них більше дев'ятнадцяти тисяч – це діти. Оздоровлення йде своїм ходом, все нормально, однак тут хотілося б, щоб Рівненська область, обласна адміністрація, районні адміністрації на місцях могли визначати самі санаторно-курортні заклади, куди чорнобильці і взагалі пільгові категорії громадян, це стосується і інших пільгових категорій громадян, щоб самі могли вибирати, куди вони можуть їздити на оздоровлення. Зараз в нас практика така, що Міністерство соціальної політики проводить тендер і самі визначають вони, куди ми направляємо своїх пільговиків. Ну, це бувають і Луганська область, і Дніпропетровська область. Не завжди зручно людям. Хотілося б, щоб більше надавались путівки в Крим і в Закарпаття. Ну, надіємося, що з введенням нового закону в дію, він вже працює, буде змінено новий порядок, він вже розробляється, і з першого січня чорнобилець буде сам обирати санаторно-курортний заклад, куди він хоче поїхати на відпочинок, так як з візочками.
Тобто людина вибрала санаторно-курортний заклад, а потім Міністерство соціальної політики оплачує напряму санаторію витрати.
Ініціатива поступово переходить до людей. Знову є в нас дзвінок від людей, тому і тут їм ініціативу дамо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Представтесь, будь ласка.
Е, Світлана із Гощанського району вас турбує.
Пані Світлана, слухаємо ваше запитання.
У мене таке питання. У мене чоловік інвалід, е, стоїть із дев'яносто третього року на черзі на автомобіль, і вже е, сьогодні е, дві тисячі дванадцятий рік, і автомобіля для нього немає.
Ось так от. Дякую за запитання.
Значить, пані Світлана, я вам слідучу дам інформацію. Значить, згідно соціальних ініціатив президента, от ми в цьому році вже надали інвалідам тридцять п'ять автомобілів. От недавно буквально на Рівне авто новенькі сенси були надані для інвалідів. Така цифра наданих автомобілів, ну, за останні роки давно вже ми не надавали, тридцять п'ять, це я вважаю, що це багато. Треба просто уточнити, який, який номер в черзі перебуває ваш чоловік. Так само можна звернутися до нас в обласне управління. Ми ведемо облік чи чергу таких громадян і вам, вам повідомимо, який він в черзі, яка перспектива. Якщо він недалеко в черзі, то в принципі перспектива, ну, непогана. Можливо, якщо не в цьому році, то в слідуючому буде можливість забезпечити його автомобілем. Так само можна зателефонувати шістдесят три тридцять шість нуль один телефон, і ми дамо роз'яснення по цьому питанню.
А як з забезпеченням інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС от з житлом? Традиційно, що інколи досить гостро постає це питання.
І в цьому питанні я вважаю, що серйозні зрушення теж ми маємо, тому що на дві тисячі дванадцятий рік в обласний бюджет передбачено надходження одинадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Це лише для чорнобильців. І ми розраховуємо, що управлінням капітального будівництва обласної адміністрації буде закуплено близько сорока квартир для чорнобильців. Це буде буквально в жовтні, в листопаді місяці. Ми очікуємо, що ці квартири купляться і готові з обоями, з сантехнікою, ключі вручаться інвалідам. До кінця року це буде обов'язково всім зроблено. І крім того, ми ще плануємо закупити сім квартир для інвалідів війни і сім квартир для інвалідів з числа воїнів-інтернаціоналістів. Це все планується зробити ще в цьому році. сорок квартир чорнобильцям і чотирнадцять квартир для категорій, про яких я сказав.
Ясно. Знову підказують мені, що з'явився у нас дозвонювач. Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, давайте познайомимось.
Мене звуть Марія Олександрівна.
Марія Олександрівна, слухаємо вас.
У мене чоловік інвалід на колясці. Скажіть, ви казали, що можна заказати санаторій, який підходить йому.
Це можливо чи ні?
Дякуємо. Питання зрозуміло.
Марія Олександрівна, я говорив про новий закон, який підписаний президентом, і порядок, який розробляється зараз про надання путівок. Цей порядок буде введений в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Він стосується чорнобильців. А що стосується інвалідів загального захворювання, я так зрозумів, що мова йде саме про цю категорію, саме про цю категорію, то у нас існують черги. Так само можна звернутися в управління праці та соціального захисту населення, і згідно черги це питання можна вирішити. З чорнобильцями питання, це, якщо це мова йде про чорнобильця, інваліда, то питання може бути вирішено набагато швидше, тому що чорнобильцям значно більша кількість путівок надається в Рівненську область.
Угу. Ну, ще є така новація, як забезпечення населення цифровими телетюнерами. В якому обсязі сьогодні здійснюється ця робота?
Ну, взагалі, слід сказати, що було зроблено близько тридцяти п'яти тисяч заявок на отримання телетюнерів. Ми вже отримали в область двадцять одну тисячу телетюнерів, і ця цифра міняється щодня. Люди, на, люди отримують на пошті ці телетюнери. Тобто тут так само, я думаю, що ми, ми бачимо реальне втілення в життя обіцянок, які дає уряд.
І знову у нас є дозвонювач. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте познайомимось.
Е, Я проживаю в місті Рівному, мене звати Валентина Володимирівна. Е, Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання.
Дуже приємно, Валентина Володимирівна. Слухаємо вас.
У мене до вас таке запитання. Е, Я більше двадцяти п'яти років здаю кров, донор. І скажіть мені, будь ласка, які зараз льготи я можу мати на, ну, за кров?
Дякуємо.
Валентина Володимирівна, значить, ви маєте пільги згідно наших законів, зокрема і по пенсійному законодавству. Якщо я так розумію, пенсіонер, я не зрозумів, чи не пенсіонер. Ну, вам необхідно так само підійти краще до нас в управління обласне, і ми дамо роз'яснення по, конкретно по людині, тому що чи пенсіонер, чи працюючий. Якщо пенсіонер, то там є доплати до пенсії, в залежності від того, який розмір вона отримує. Детальніше можна ознайомитися з пільгами в нас в обласному управлінні. З дев'яти годин, будь ласка, до нас підходьте на Словацьку годин або телефон шістдесят три тридцять шість нуль один, ми дамо роз'яснення конкретно по, по людині.
Ну, це ще в двох словах, якими є сьогодні державні гарантії в контексті соціального обслуговування населення? І куди мусять звертатися ті наші громадяни, які вважають, що їх або не задовільняють, або якось от не так, як їм здається, задовільняють?
Ну, звичайно, в першу чергу необхідно звертатися на місця в районні і міські управління праці і соціального захисту населення.
Не все, можливо, держава і може виконати, якщо якісь непорозуміння є, виїзні мобільні офіси працюють, є в нас обласне управління праці і соціального захисту населення, яке такі спірні питання вирішує. Можливо, необхідно зробити запит на Міністерство соціальної політики. Ну, якщо ні, то, звичайно, тоді іноді приходиться звертатися в судові інстанції.
Підказують мені, що ще є один дзвінок, і давайте дамо шанс людині е, зв'язатися з нами. Доброго вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, дуже коротко збігає наш час.
Е, Значить, постанова чотирнадцять сімнадцять від, від двадцять дев'ятого грудня дев'ятого року не відмінена про статус ветеранів гарантії їх соціального захисту, які говорять про те, що ліки безкоштовні для них, для цих людей. А лікарі першої поліклініки і завідуючий полі-, полікліні-, лікарнею Кочерук мені у-, у-, упереджено відмовляє у написанні необхідних ліків. Е, е, Справа в тому, що протипоказу для, до, до, до застосування лі-, а-, аубутопа немає.
Давайте коротше, бо у нас майже немає часу. Суть питання.
Прошу?
Суть питання, коротко.
Е, Значить, протипоказу немає, а вони, е, не хочуть, не, не виписують. Просто так уп-, упереджено ставляться.
Розумію, дякую. От що робити от в такому випадку?
І
Фактично те ж саме, що стосувалось попереднього питання.
Ну, я розумію. Ну, на жаль, коштів обмежені у нас кошти на надання медикаментозного забезпечення, однак тут слід зазначити, що в нас, згідно меморандуму, який підписаний із аптечними закладами, ми маємо домовленість про десятивідсоткову знижку на ліки, зокрема і вітчизняного виробництва. Тому, ну, можливо, як вихід, це е, звертатися в такі аптечні заклади і закупляти ліки за зниженими цінами.
Ну що ж, отак от динамічно і непомітно сплив час нашої розмови. Я нагадую, що гостем громадської приймальні сьогодні був заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації Руслан Сивий. Дякую за розмову, пане Руслан.
Будь ласка.
Усім тим, хто нас дивився, наполегливо раджу залишатися з ер те бе і про свій вибір ви у жодному випадку не пошкодуєте. До зустрічі!
До побачення.